Ха!
Дорогі друзі, жителі сонячного Закарпаття, протираючи колесами наших желізних коней закарпатські дороги, ми не могли проїхати попри оцю от прекрасну таку красиву картинку, яка знаходиться прямо по центральній дорозі впродовж всього Закарпаття, і не запросити вас на цю прекрасну чудову подію, подію, яка відбудеться з нашою участю.
Це тріндець! Ми всі збираємо свої речі, беремо старічків з собою на вечірку, на розігрів для того, щоб розігрітися дванадцятого липня з дуетом ДЕ:ЖИВУ, Андрюхою Фанею і, звісно ж, зі мною Денисом Говоруном. Все це буде open air в прекрасному Вонігово, Графіт, за клубом, там надзвичайно гарна поляна. Ну і, звичайно, тринадцятого після доброго розігріву ви зустрінете мегапопулярного цідзя Михайла Хому, якому теж передаємо привіт. Чекаємо всіх вас, ребятки.
Сподіваємось, що буде жарко в тому плані, що буде гарна погода, гарний звук, гарна музика, гарне світло і хороший настрій.
Ми вже пішли!
А ти є моя мила, ти є моя люба, не вагітна ти, а просто груба. На очі ніц не бачу, дуже терпнуть пальці, у нових споднях тиснуть яйці. А ти є моя мила, ти є моя люба, не вагітна ти, а просто груба. На очі ніц не бачу, дуже терпнуть пальці, у нових споднях тиснуть яйці.